Ранок, і кроличка вже починає рвати шерсть. Вже по всьому кролятнику, вже мости, так що скоро вже будуть маленькі дітки. А інша біленька кроличка поки що ще шерсті нема, але вона така пузата, пузико в неї велике таке. Ну і минулого разу також вона була така пузата-пузата, хоча діток у них було порівну. Ну, пузико в неї таке дуже гарне, велике. Все, чекаю. Сьогодні лупила вже і біленька, тобто один день переносила. Вона така в мене здорова, така, чи її розгодувала, чи що дуже велика. Цікаво, скільки ж там кроленяток. На дворі темно, тому тут погано буде видно. Вона вже трішечки заспокоїлася, тільки що їх було дивилася. Ану. Два. Три. Так, подивимось тепер чорну. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Сім кроленяток. Таке розовеньке. Можливо, одне кроленятко до тієї підкинути. Або два, щоб вони більше харчувались, більше їм було молочка. А ну, зараз попробуємо. В цьому році знов кроличка лупила одна тройко, інша семеро. Ну, я їх розділила, кожній по 5, і подивіться, які гарні пиріжечки. <laughs> Кругленькі. В цьому році також будуть гарні кролики великі. Я вже впевнилася в цьому, що якщо мало, то це дуже-дуже добре. Їх можна і пізніше кроличок спарувати, якщо захочеться. Дивіться, які вони гарненькі, пузатенькі. Пахучі кролики. Ховаю їх ось так гніздо, напхала всі оті, що в неї какашки були, все отак. Я спочатку розсердилась на неї, а потім подумала, що, можливо, вона й хитро це думає. Гній же то гріє, від какашок же ж то йде тепло, можливо, вона все й розумно робить. Да? Зараз також гарненькі. Он кроленятка. Тут можна навіть зрівняти, в неї тут одна її, а двоє біленьких тієї. Ось це тієї. Бачите, які кругленькі, гарненькі. Дивіться, воно худеньке, бачите? Це меншеньке на один день. От. Ця хазяйка, в неї все чистенько, в сухенькому дітки, в сінці, какашки ось тут збоку вона какає і все в неї гаразд. Да? А теж тут така засранка.
І тут у нас ще одна красавиця. Ось зірочка. Також кроленятко таке придбали, кроличку. Подивимося, що виросте. Тут смісі, тут і велетень, і серебро, і ще одна якась порода, вже не пам'ятаю. Тобто тут намішано, тут різні сорти. Дуже, дуже гарно їсть. Вона їсть так само, як і кролиці. Я їм насипаю всім порівну, то вона їсть, як і всі кролиці. Дуже гарно їсть. 3 травня. Нашим кроленяткам вже майже місяць. Ще тиждень і буду їх відсаджувати від мами. Вони їдять вже травичку, гарненько смакують. Я їм ставлю пшеничку. Вони пшеничку також їдять, але в більшості хрумкають травичку. Так що скоро-скоро буду відсаджувати від мами. І в нашої дівчинки також кроленятка вже хрумкотять травичку. Вже такі дорослі. Так швидко пройшли ці дні. І буду кроличку, коли відсаджу її діток, і коли діток відсаджу від наших мамів, знову їх спарую, щоб вони знов народили маленьких кроленяток. Але мені дуже, дуже хочеться, щоб хоча б одне кроленятко слідуючого разу, мені б хотілося, звісно, мені дуже хочеться, щоб наступного разу хоча б одне кроленятко було схоже на тата. 19 травня. Кроленяткам 40 днів, і бажано б їх уже провакцинувати, звісно, від геморагічної хвороби та міксоматозу. Їх взагалі вакцинують у 8 тижнів, тобто приблизно десь у 2 місяці. Але в нас тут в сусідньому селі почали хворіти кролики. Оця міксоматоз, то аби бажано б їх би проколоти. Ну, треба якось попасти в ветаптеку, щоб придбати. Почалися комарики, і вони ж переносчики різних хвороб. Бажано б таки їх проколоти. А вони так гарненько вже підросли. <laughs> Гарненькі такі кролики. Дуже добре, коли в кролички лупиться небагато кроликів. Потім дуже гарні кролики ростуть. Чим менше кроликів, тим вони більші.